Слава Україні! Наступ російських військ на Сумщину та Харківщину. Вибухи на Старокостянтинівщині. У Хмельницькому районі горів житловий будинок. Далі детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що ворожий наступ на Сумщину та Харківщину, про який раніше говорив президент України Володимир Зеленський, фактично уже розпочався. За його словами, стратегічні цілі Росії залишаються незмінними. Ворог прагне захопити якомога більше українських територій та знищити українські сили оборони. Попри міжнародні переговори, інтенсивність бойових дій лише зростає. Він також зазначив, що у росіян мобілізаційний ресурс близько 5 мільйонів осіб, а мобресурс загалом 20 мільйонів. Цього року «Мрія» стане національною, так прокоментував Володимир Зеленський запуск застосунку, який об'єднає усі школи України. Далі пряма мова. Ми об'єднали фактично все шкільне навчання в одну зручну цифрову систему. Навчальні матеріали, журнали, оцінки, домашні завдання та інформація для батьків. Які можливості «Мрії»? За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, у застосунку є окрема валюта, яку діти отримуватимуть за досягнення. Для вчителів портал збирає на себе паперову роботу, а перевага для батьків – це відстежування динаміки навчання, вибір пріоритетних предметів та перегляд результатів. Окрім того, школярі тепер можуть анонімно повідомляти про булінг у навчальних закладах за допомогою застосунку. Батьки також будуть проінформовані. Окрім того, будуть знати, коли їхні діти спускатимуться в укриття під час тривог. Вже у 2026 році доступ до «Мрії» отримають і студенти. У селі Слобідка Рахнівська з усіма військовими почестями провели в останню земну дорогу Стюхіна Олександра Олександровича. Захисник народився 16 березня 1970 року. Він обороняв Україну від ворога ціною свого життя. Серце воїна перестало битися на Дніпропетровщині 29 березня на 55-му році життя. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи на території, знешкоджують непридатні до використання боєприпасів. Але без паніки, все під контролем ДСНС. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 587 повідомлень про події та правопорушення, з них 126 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 119 адміністративних протоколів, з них 23 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 6 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 639 повідомлень від мешканців області.
У Хмельницькому районі вогнеборці ліквідували пожежу. У селі Трибухівці горів житловий будинок. Надзвичайники загасили займання, проте вогонь пошкодив покриття та перекриття. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. У Хмельницькому відбудеться відкриття виставки «Малюю серцем» у рамках всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Проєкт спрямований на психологічну та соціальну реабілітацію дружин і мам загиблих героїв. У ньому взяли участь понад 300 жінок з 25 міст України. Зараз цей виставковий тур прямує до Хмельницького. У п'ятницю, 11 квітня, о 14 годині в фоє Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького представлять понад 100 картин, створених учасницями проєкту. Серед них 23 роботи дружин та мам полеглих героїв з Хмельницького. До підтримки проєкту може долучитися кожен, а на сторінках проєкту «Жива» в соцмережах і на виставках буде QR-код для донатів. Долучайтеся до акцій, ініціатив та зборів до допомоги нашій армії у цій боротьбі. Також долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, аби бути в курсі усіх найважливіших подій. Побачимось.